А люди, як сонечко привітне, навколо випромінюють тепло, вони душею щирі та тендітні, вони як в спеку чисте джерело.
А люди є жизнерадісні, гарячі, кипить у них енергія в душі. Вони таку веселу мають дачу, що тихо судити не спіши.
Є люди добрі, вміють співчувати і допоможуть, виручать з біди, але при цьому будуть ще й мовчати. З людьми такими світ за очі йде.
Є люди гарні, дуже симпатичні. У них міру доброти і тепла. Вони веселі і реалістичні, ніколи не тримають в серці зла.
Близькі ці люди і по духу рідні. Без них, здається, сонце би не зайшло. Вони, як те повітря, нам потрібні. Не уявляю, як без них було б.
З якими легко всім це люди світлі, вони в житті, мов рятівні вогні, і пелюсткові душі в них розквітлі, близькі ці люди, дорогі мені.
Дотепні є, що не шукають слова. Воно у них завжди на язиці. На всі питання відповідь готова. Я їх люблю. Дотепні люди ці.
Ще є розумні, ще талановиті, красиві, щедрі, сильні люди є, ласкаві є і дуже працьовиті. У цьому світі кожному своє.
Є люди різні, я їх зустрічала, нема однакових, та всім нема біди. А серед тих, що я ось тут назвала, трішки подумай і себе знайди.
Бо є ще інші, я про них не буду. На тих не хочу витрачать слова, тож не згубися серед того люду та не розтрать себе на них бува.